А цей ригальот ми бачили? Е200, 561 тисяча кілометрів, 19 рік. Вроде бы, да, бачили, да? Да, хороший, красивий. О, їду і ригаю на такому лайні. Що там ще свіженьке? Ford Mustang. Це що таке? Tiguan, 511 тисяч пробігу. 496 тисяч. Єшка ще одна. А, ну тут колір. Тут, звісно, колір видає цей шматок лайна, 19 рік, два власника. В кожного по 496 тисяч. П'ятий місяць 19-го року. Ригальотик бидловозик. Ригальот у кузові бидловоза. Тут що, 476 тисяч. Та ти що, у них там гніздо. І ще такий зариган, Саду, Volkswagen, Maxi Comfortline, 440 тисяч, 19 рік. Всі 19 рік. Коротше, приганяємо це все у Львів, там за пару копійок у Львові скручуємо і впарюємо мамонтам. Easy бабки.